Молодь з усієї країни завітала до Карпат, аби пройти славнозвісними стежками героїв. Так називаються щорічні змагання з пішого туризму. Вже в дванадцяте наймасовіший в Україні туристичний захід організовує Всеукраїнська скаутська організація «Пласт». Маршрут проклали через старовинні монастирі, славетні скелі та пам'ятні камені Прикарпаття й Буковини.
Стежки вибираємо, ну тобто, взагалі стежки героїв присвячені світлій пам'яті Романа Шухевича, і відповідно всі маршрути, які ми проробляємо, то ми проробляємо їх з такою історичною тематикою, тобто тими місцями, якими колись мандрували українська повстанська армія. Ці маршрути, які були відомі, але стали вже забутими, є ті, які ще не були відомими, а є, ну, є класичні маршрути.
Кількість учасників стежок героїв щороку збільшується. Із рекордної кількості зареєстрованих команд їх було майже півсотні. На маршрути вийшли лише тридцять дві, у кожній від шести до п'ятнадцяти чоловік. У новачків скорочений маршрут довжиною до вісімдесяти кілометрів, а найдосвідченіші йдуть удвічі довшим. Микола Бігус, учасник стежок ще з дві тисячі третього, встиг побувати і в суддівській колегії цих змагань.
Судді оцінюють правильність подолання маршруту. Це точність у виконанні технічних етапів, інших етапів, не технічних, а також час, який команди витрачають на подолання маршруту. Зазвичай це десь третина команд фінішує, так в середньому. Ну, інколи можуть половину фінішувати, а так в один рік то з двадцяти двох тільки п'ять фінішувало.
Окрім мандрівного етапу змагань, на якому дуже важливо не заблукати, команди демонструють свої знання з туристської техніки, основ альпінізму, першої медичної допомоги, орієнтування на місцевості та розпалювання багаття. Долати природні перешкоди впевнено, до прикладу, перейти гірську річку по канату допоможе інструктор.
При переході через річку найскладніше тримати координацію, не розгойдуватися і не боятися висоти. Ну, так як це вже йдуть змагання, то ми надаємо моральну підтримку. Фізично ми нічим не можемо допомагати, лише допомагаємо вдівати спорядження, знімати спорядження, а все решта підказуємо словами.
Серед добровольців, готових долати непрості маршрути, чимало представниць прекрасної статі. Киянка Надія – туристична дебютантка. Замість кепки, зізнається дівчина, взяла у гори сонцезахисний крем, а замість дощовика планувала прихопити парасольку. Однак труднощів не боїться.
Мене взяли в команду, де буде шестеро хлопців, я одна буду дівчина. Більше ніхто з дівчат по цьому маршруту йти не захотів, тому що він досить важкий. Сказали, що ми будемо проходити сто тридцять вісім кілометрів. Це друга складність, п'ятдесят кілометрів, ну а далі там уже менше трошки йдуть. Я просилася в найважчий маршрут, але мені сказали, що зі своїми речами, які я взяла, я по тих горах зі снігом просто не пройду.
Кращі команди цьогорічних стежок героїв змагаються за здобуття вищих спортивних розрядів з пішого туризму, аж до звання кандидат у майстри спорту.